Доброго дня! Презентацію розповідає студентка групи Д Н тридцять один Бакалина Валерія. Сьогодні ми будемо говорити про видатного іспанського живописця, скульптора, графіка та навіть режисера та письменника як Сальвадор Далі. Отже, Далі був одним з найвідоміших представників сюрреалізму. Він відомий своїм характерним стилем живопису, який поєднував мрійливі, часто химерні образи з ретельною технікою і глибоке розуміння класичного мистецтва. Тепер поговоримо трішки про біографію Сальвадора Далі. Він народився одинадцятого травня ще в тисяча дев'ятсот четвертому році в Фігерасі, Каталонія, Іспанія. Далі навчався в Академії образотворчого мистецтва Сан-Фернандо в Мадриді, де розвивав свої технічні навички як художник. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках Далі став учасником сюрреалістичного мистецького руху, метою якого було дослідження ірраціональних і підсвідомих аспектів людського розуму. На нього сильно вплинули твори Зигмунда Фрейда та картини Джорджо де Кірко. Роботи Далі в сюрреалістичному стилі, до яких належала його знаменита картина «Постійність пам'яті», яку ви можете побачити зліва, була намальована у тридцять першому році, швидко принесла йому міжнародне визнання. Ні для кого не секрет, що картини Сальвадора Далі дуже різні між собою. І певному періоду у житті митця властиві та чи інша манера, стиль і певний напрямок. На той час, коли творець голосно заявив, що сюрреалізм – це я, належать роботи, написані з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тридцять четвертий рік. І до цього періоду відносяться такі картини, як «Вільгельм Тельм», «Вечірня примара», «Кровоточиві троянди». Перелічені роботи значною мірою відрізняються від картин періоду, обмеженого тисяча дев'ятсот чотирнадцятим і двадцять шостим роками, ще тоді, коли Сальвадор Далі тримав свою творчість у певних рамках. Ранніми творами майстра екіпажу властиві були різноманітність, розміреність, більший спокій і певною мірою була реалістичність. Серед таких картин можна виділити «Свято у Фігерасі», «Портрет мого батька», який ви можете побачити на зображенні, та «Вид Кадакеса з гори Пані». За переїдально-критичним періодом слідував так званий американський, і саме в цей час Далі пише свій знаменитий сон, що зображено нижче, Галаріну і сон, навіяний польотом бджоли навколо граната за мить до пробудження.
Все більшої напруги набувають роботи Сальвадора Далі з часом. За американським періодом слідує період ядерного містицизму. Картина «Соломське самозадоволення безневинної діви», що зображена справа і написана саме у цей час. У цей же період і в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році написано Всесвітній собор. Під час Другої світової війни Сальвадор Далі спочатку жив у Парижі. Далі, який раніше був пов'язаний зі сюрреалістичним рухом, посварився з деякими зі своїх колишніх колег і почав рухатися до більш традиційного стилю живопису. У цей період він також зацікавився наукою та релігією. У тисяча дев'ятсот сороковому році Далі та його дружина Галла втекли до С Ш А, рятуючись від війни. Вони оселилися в Нью-Йорку, де Далі продовжував малювати та виставляти свої роботи. Перебуваючи в С Ш А, Далі зустрічався та співпрацював з низкою інших художників і дизайнерів, включаючи Уолта Діснея. Далі повернувся до Європи в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, і після закінчення вже Другої світової війни він відновив свою творчу кар'єру в Іспанії і в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках залучився до католицької церкви, створивши низку робіт на релігійну тематику, таких як Христос святого Іоанна Хреста в п'ятдесят другому році і Розп'яття або Гіперкубічне тіло в п'ятдесят четвертому році. Отже, життя Далі підходило до кінця, і у тисяча дев'ятсот шістдесятих і сімдесятих роках він ще продовжував творити мистецтво і став відомим своєю ексцентричною поведінкою та публічними появами. Він помер двадцять третього січня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Фігерасі, Іспанія, у віці вісімдесяти чотирьох років. Внесок Далі у світ мистецтва був значним, і його вплив все ще можливо побачити в творчості багатьох сучасних художників. Його згадують як одного з найвидатніших художників ХХ століття та як піонера сюрреалістичного мистецтва. Зараз ми можемо побачити одні також з найвідоміших сюрреалістичних творів Сальвадора Далі, такі як «Великий мастурбатор» двадцять дев'ятого року, «Жираф у вогні» тридцять сьомого року і «Обличчя війни» сорокового року. Також його найвідомішими картинами стали такі, як «Явище обличчя та вази із фруктами на березі моря». Якщо уважніше придивитися, дійсно можна розгледіти вазу і обличчя на картині, була написана у тридцять восьмому році. Така картина, як «Моя оголена дружина, яка споглядає власну плоть, що перетворилася на сходи, на три хребці колони, на небо й на архітектуру» у сорок п'ятому році. І картина «Три сфінкси острова Бікіні» у сорок сьомому році.
Картина «М'яка конструкція з вареними бобами» в тридцять шостому році, Галатея зі сферами і розплавлений годинник, нам всім відомий, в п'ятдесят четвертому році. Також хочу представити вам ще три картини. Це «Загадка бажання», «Мою матір, мою матір, мою матір» в двадцять дев'ятому році. Наступна картина, яку ми бачимо, вона є без назви, але це був дизайн живопису фрески для Олени Рубінштейн у сорок другому році. І остання картина «Геополітичне дитя», яке спостерігає народження нової людини. Ми бачимо, наскільки кожна робота Сальвадора Далі цікава і нетипова для сприйняття, тому його можна сміло називати королем сюрреалізму. Тепер, власне, хочу поговорити трошки детальніше про картину, яка називається «Постійність пам'яті». І це надзвичайно відома картина Сальвадора Далі, яка була написана ще в тридцять першому році. На картині ми бачимо зображено сюрреалістичний пейзаж із танучими годинниками, які накинуті на різні об'єкти, включаючи спотворене обличчя в центрі композиції, яке ви можете побачити. Картина стала культовим зображенням сюрреалістичного руху та по-різному інтерпретувалася мистецтвознавцями та вченими. Проте сам Далі дав певне розуміння і символіку цій картині. За словами Далі, годинники, що тануть, вони символізують плинність часу та здатність спотворювати наше сприйняття реальності. Спотворене обличчя в центрі композиції було інтерпретовано як автопортрет Далі, а також як зображення спотворене та фрагментованої природи людської психіки. Загалом, постійність пам'яті – це потужний витвір мистецтва, який спонукає глядачів поміркувати про природу часу, пам'яті та людського розуму. Він залишається одним із найвідоміших образів мистецтва ХХ століття та продовжує надихати та захоплювати глядачів. Отже, дійшовши висновку, можна підсумувати, що протягом усієї своєї кар'єри Далі експериментував із широким спектром художніх засобів, включаючи не тільки живопис, а й скульптуру, кіно і фотографію. Також він співпрацював з іншими художниками, дизайнерами та режисерами, зокрема, як я вже казала, Уолтом Діснеєм та Луїсом Бунюелем. Далі був відомий своєю ексцентричною особистістю та яскравим стилем. Він часто робив епатажні публічні заяви та носив незвичні костюми. Також він був плідним письменником, який опублікував кілька книг і есе про мистецтво та інші теми. На сьогоднішній день Далі згадують як одного з найбільш новаторських і впливових художників ХХ століття. Його роботи продовжують надихати та кидати виклик глядачам у всьому світі. Перелік використаних джерел та дякую за увагу!